Раптом хтось почав проявляти до вас романтичні знаки уваги. Подивимось, що з цього вийде, ну і чи вийде взагалі хоч щось. З мінусів цієї ситуації ця людина, дещо інфантильна, незріла саме в романтичних стосунках. Вона така людина-мотильок. Пожартувати, пофліртувати, компліментів нарозказувати, але швидше за все для таких стабільних, до таких стабільних, зрілих романтичних стосунків ця людина, не вміє, не здатна, не має в неї якоїсь саме романтичної зрілості. От вона знає, який комплімент сказати, вона знає, як настрій підняти, а от як саме зробити такі міцні романтичні стосунки у цієї людини швидше за все, не вистачає чи то досвіду, чи знань, чи вмінь. Проте, не дивлячись на свою отаку дещо інфантильність, ця людина все ж таки вміє залицятися. Ця людина знає, що мало самих компліментів, і ця людина здатна до якихось подарунків, до якоїсь підтримки. Швидше за все, якщо з цією людиною у вас буде якесь романтичне продовження, то ця людина в ваші стосунки буде вкладатися, фінансово вкладатися, часом вкладатися, якимись ресурсами вкладатися, навіть не дивлячись на те, що вона не зовсім розуміє, яке ж це воно доросле кохання, отаке не лише флірт, не лише жарти, а от таке, де дійсно кохання, дійсно міцні стосунки. Проте вона якось розуміє, що для стосунків потрібні і фінансові вливання, і вливання якоюсь своєю працею. І якщо у вас стосунки складуться, а швидше за все, ця людина все ж таки налаштована позитивно на те, щоб стосунки продовжити, то ці стосунки будуть досить міцними. І хоча вони будуть більш пов'язані на стабільності, на матеріальному, не стільки на романтиці, не стільки на коханні, але в той же час вони будуть міцними, вони будуть навіть якимись зрілими. Хоча, можливо, якщо ви дуже романтична особистість, саме романтики вам і не хвататиме, бо ця людина, не вміє бути повністю романтичним, не вміє організувати, можливо, там романтичний вечір. А от, якщо ви захворіли, завести машину і повести вас до лікаря – це завжди, будь ласка. Ось отакі стосунки, коли ви отримаєте підтримку, піклування і стабільність ваших стосунків.